Затримувати, давайте почнемо. Доброго дня, бажаю всім міцного здоров'я.
Добре.
Блага, блага нашій державі, скорішої перемоги над ворогом.
Тобто у нас два начальника управління.
Е, міський голова підписав е, сесію міської ради на двадцять п'яте червня.
Угу.
Е, тому ми проводимо, зустрічаємося, проводимо цю комісію. Багато питань, які наразі не стосуються, звісно, медичної комісії, але їх треба розбирати, всі ми є депутатами або представниками виконавчої влади. Е, тому, якщо Вікторія Олександровна, змін немає, да, все по порядку денному.
Змін немає, все по порядку денному.
Тому, тому Андрій Володимирович, з вас і почнемо. Дякую.
Дякую, Олег Миколайович. Е, Вашій увазі пропонується два проекти рішення. Один, перший, про створення управління з питань оборони і мобілізаційної роботи та ведення військового обліку. В зв'язку із змінами, внесені в постанову Кабінету міністрів про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, ми тепер, незважаючи навіть на те, що в місті Олександрія є Т Ц К, ми повинні вести первинний персональний облік військовозобов'язаних, резервістів і призовників. Було прийнято рішення той відділ мобілізаційної оборонної роботи, що в нас є, як окремий структурний підрозділ, ми його припиняємо і вводимо його з тими ж самими повноваженнями, вони будуть робити те ж саме, в це управління. І в цьому ж управлінні створюватиметься відділ саме з цього первинного, персонального первинного обліку. Кількість не міняється, загальна чисельність працівників міської ради не міняється. Будемо за рахунок резервів набирати людей, за рахунок вакансій. Ну, якісь, як, може, якісь питання будуть, будь ласка.
Тобто фінансування ми не збільшуємо.
Не збільшую.
Не збільшуємо.
Не збільшую.
Колеги, хто за? Дякую.
Так, це вимога закону, дякую. Друге питання про внесення змін в рішення про затвердження структури загальної чисельності виконавчих органів апарату міської ради. Це те, що я проговорив, там чисельність не міняється, ми просто упорядковуємо структуру в зв'язку зі змінами виключення відділу і створення управління. І плюс ми додали, додивилися, що були у нас ще рішення в двадцять першому році, в двадцять п'ятому на початку року, там теж мінялася структура, назви, там було у нас управління праці і соцзахисту, зараз ми просто управління соцзахисту, ми це все згрупували, просто його буде воно в новій редакції з усіма цими змінами, щоб було зручніше для всіх, хто, кому воно потрібно його застосовувати.
Угу. Зрозуміло. Колеги. Дякую.
Дякую.
Андрій Володимирович, дякую вам.
Дякую.
Вікторія Олександровна, ваше питання.
Третє питання, колеги, про відрядження депутата Олександрійської міської ради Богоявленської Костікової Левченко та Громадська організація ен джі о Foundation European Solidarity запрошує їх на третю конференцію в місто Жешув, Польща. Цього разу ви надіслали в одному запрошенні два етапи. Як ви бачите, перший етап – це відрядження на шістнадцять календарних днів протягом серпня, і другий етап на двадцять три календарних дні з кінця серпня по середину вересня. Оплата за проїзд і проживання здійснюється за рахунок депутатства. Документи всі в наявності, запрошення на кожну депутатку і їхнє звернення також.
Миллионов прям, знаете, что миллионов тысяч.
Друзі.
Прошу ухвалити.
Да, дякую, Олександр. Я впевнений, що міжнародні відносини – це просто супер.
Дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення про заохочення голів квартальних комітетів міста. Я завжди повторюю, що ми надаємо одноразову виплату раз на півроку. Сума не збільшується на п'ятдесят голів квартальних комітетів. Ми розраховуємо з бюджету сто сорок тисяч гривень.
Друзі, ну, будемо чесними, це копійки, але хоч щось ми підтримуємо. Голосуємо. Дякую.
Наступний проект рішення, п'ятий, про перспективний план роботи Олександрійської міської ради на друге півріччя. Це організаційний документ, ви всі його бачили, там прописано всі наші заходи, які будуть здійснювати.
Да. Голосуємо.
Дякую.
Дякую, Віктор Олександрович.
Шановні також, да, доброго дня, шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про звіт міського голови про регуляторну діяльність за двадцять четвертий рік.
Ростислав Іванович, ваш блок питань, будь ласка, добрий день.
Протягом минулого року був прийнятий один регуляторний акт, який стосувався встановлення вартості за користування комунальним майном. Вартість послуг з утримання об'єктів благоустрою комунальної власності. Так. І в кінці року були прийняті два плани регуляторних актів на двадцять п'ятий рік міської ради і виконкома, які були відповідним чином також прийняті і оприлюднені згідно вимог регуляторного законодавства. Пропозиція підтримати.
Колеги, дякую.
Наступний проект рішення стосується внесення змін до складу ліквідкомісії нашої міської друкарні. Пропонується змінити голову комісії і змінити юриста у зв'язку з кадровими змінами. Там належно. Будемо вводити Волкова юриста замість Шихахметова і Сумченка замість Заська. Пропозиція підтримати.
Колеги, будь ласка.
Наступний проект рішення стосується початку розробки стратегії розвитку нашої Олександрійської громади.
Угу.
На сьогодні є стратегія, але ця стратегія стосується міста і була розроблена в шістнадцятому році. Зараз воєнний стан, пройшов певний час і змінилася у нас територія, стала громада. Крім того, останні тенденції щодо залучення грантів кажуть про те, що нам необхідна оновлена стратегія іменно громади, тоді більш охотно нам дають грантові кошти по матеріально-технічній допомозі Міжнародні партнери. Пропозиція підтримати, тоді ми почнемо процес уже розробки проектних документів.
Колеги, прошу підтримати. Дякую.
Дякую.
Дякую, Євгенович. Олександр Сергійович, прошу вас.
Шановні депутати, проект рішення у вас на руках. Пропонуються наступні зміни до бюджету громади. Збільшити доходи та видатки загальних та спеціальних фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму дев'ятнадцять мільйонів сто вісімдесят три тисячі п'ятсот двадцять одна гривня за рахунок субвенції державного бюджету на створення сучасного освітнього простору сім мільйонів сімдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят гривень. Це на закупівлю матеріально-технічного забезпечення в наших закладах загальної середньої освіти. Субвенції з держав-, з державного бюджету на, е, за компенсацію за житло учасникам бойових дій на придбання житла сім мільйонів сімдесят сім тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Субвенції з обласного бюджету на соціальні програми ветеранам війни та членам їх сімей один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Субвенція з Попельнастівської сільської територіальної громади п'ятсот сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень. Субвенція з державного бюджету на протипожежні заходи в закладах загальної середньої освіти п'ятсот, о, перепрошую, двісті вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень. І за рахунок перевиконання плану по загальному фонду бюджету сім мільйон, шість мільйонів гривень. Куди пропонується направити ці кошти? Через управління справами е, надаємо шістнадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять гривень Агенції розвитку громад на придбання е, мультифункціонального пристрою і надаємо субвенцію податковій інспекції двісті тисяч гривень. Ми приймали програму на шістсот тисяч, один раз двісті тисяч були дали, зараз даємо двісті і, мабуть, восени даємо, віддамо і ще раз двісті. Зараз пропонується двісті тисяч надати їм субвенцію. По управлінню освіти збільшити, збільшуємо видатки на сім мільйонів дев'яносто вісім тисяч вісімсот сімдесят сім гривень за рахунок тих субвенцій, що я сказав, протипожежні заходи, е, сучасний освітній простір, а також надаємо два мільйони гривень на підготовку до нового учбового року закладам середньої освіти і також співфінансування по цим субвенціям. Надаємо п'ятдесят відсотків по протипожежним заходам, десять відсотків по сучасному освітньому простору. По управлінню охорони здоров'я збільшуємо видатки на сімсот сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень за рахунок субвенції Попельнастівської територіальної громади, двісті тисяч на капітальний ремонт реабілітаційного відділення і сорок п'ять п'ятсот стомат-поліклініки. І також е, надаємо п'ятсот тисяч гривень, їх знімаємо з управління житлового комунального господарства з поточного ремонту доріг, е, також на асфальтування, але території центральної міської лікарні. По управлінню соціального захисту збільшуємо видатки на дев'ять мільйонів сімдесят дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень за рахунок тієї субвенції, що я говорив, на компенсацію за належне за житло учасникам бойових дій сім мільйонів сімдесят сім тисяч триста вісімдесят п'ять гривень. Субвенція з обласного бюджету Півтора мільйона гривень на соціальні програми щодо е, підтримки ветеранів війни та членів їх сімей. Також за рахунок наших коштів надаємо е, сто тридцять тисяч на безоплатне поховання військовослужбовців, сто сорок тисяч надаємо на облаштування місць поховань загиблих військовослужбовців і двісті двадцять п'ять тисяч надаємо на завершення е, ремонтних робіт по соціальній службі, служба протидії насильства по вулиці Скіфська, два. По управлінню культури пропонується збільшити видатки на сто сорок тисяч гривень. Це підготовка до нового е, опалювального сезону в бібліотечних філіях. І по управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки на чотири мільйона п'ятсот п'ятдесят тисяч. Із них виготовлення проєктно-кошторисної документації на капітальний ремонт по вулиці Студентської. Це там, де в прошлому році був заміна, велика заміна водогона. На капітальний ремонт вулиці Айвазовського додаємо, на продовження робіт надаємо один мільйон гривень і надаємо три мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень фінансової підтримки нашим комунальним підприємствам, а саме комунальне підприємство «Суперцентр» п'ятдесят тисяч гривень на обслуговування е, сирени оповіщення, фінансова підтримка «Чисте місто» чотириста сорок тисяч гривень, з них триста десять тисяч гривень це відшкодування по кредиту за сміттєвози, які ви бачили, місто придбало, і сто тридцять тисяч гривень це розчистка ринку «Айсберг». Фінансова підтримка житлового ка пе «Житловосу» сто тисяч гривень на поточний ремонт ліфтів. Фінансова підтримка ка пе «Ритуал» сто тисяч гривень, це на квіти, для, які придбаваються на поховання загиблих військовослужбовців. І найбільше це два мільйона шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Фінансова підтримка ка пе «Теплокомуненерго» пропонується такий попередній розподіл: мільйон гривень на заробітну плату, один мільйон на електроенергію, триста тисяч за воду Дніпро-Кіровоград і триста п'ятдесят тисяч придбання дробілки для твердопаливних котлів. І по фінансовому управлінню пропонується збільшити видатки на двісті вісімдесят тисяч гривень, це відсотки по кредиту по вулиці Скічка. Такі зміни пропонуються до бюджету, прошу підтримати.
По, тепло, ще раз, по теплокомун один мільйон на зарплату і...
Да.
А...
один мільйон на електроенергію, ну, заборгованість електроенергії, яка у них є, і триста, триста тисяч на заборгованість по воді, і триста п'ятдесят придбання дробілки для твердопаливних котлів.
Прошу підтримати, шановні колеги. Хто за? Дякую.
Дякую.
Олександр Олексійович, дякую вам. Мене? А, да, да. Будь ласка, будь ласка. Дуже стало лучше.
Іван Іванович, прошу.
Ну, наступне питання. Пропонується внести зміни до рішення міської ради від сімнадцятого травня двадцять другого року номер чотириста тридцять дев'ять та затвердити положення про відділ Державного архітектурно-будівельного контролю в новій редакції. Ну, передбачається внести зміни в положення, яким нададуться повноваження для відділу з, з питання переведення дачних та садових будинків в житлові.
Ну, чому б ні? Чому б ні? Колеги?
Дякую.
Дякую, Іван Іванович. Олександр Миколайович, прошу вас.
Шановні депутати, на ваш розсуд виноситься проект рішення про здійснення освітньої діяльності санаторним закладом дошкільної освіти номер шістнадцять. Відповідно до нового закону про дошкільну освіту, який вступив в свою дію з першого січня двадцять п'ятого року, такого поняття, як санаторний заклад дошкільної освіти, фактично вже не існує. У нас є два роки, відповідно до прикінцевих положень, щоб привести заклади освіти відповідно до норм чинного законодавства. Що ми і робимо, і пропонуємо е, встановити е, дошкільному закладу освіти можливість організації і провадження освітньої діяльності за типами організації освітньої діяльності, а саме ясла та дитячий садок. Це нас дасть змогу нам фактично вже з першого вересня набирати групи ясла садок. Плюс до того там довідки, які раніше отримували батьки, щоб влаштувати санаторний садок, зараз вони не видаються.
Не потрібно. Угу. Зрозумілі речі. Колеги. Дякую, Миколайович.
Ну,
Тетяна Миколаївна, прошу вас.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується наступні рішення е, про програму щодо реалізації житлових та майнових прав дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування осіб їх числа в Олександрійській територіальній громаді на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Це постійно діюча програма, яка е, постійно діє, не, вона незмінна. Е, прошу тільки звернути вашу увагу, що приймаємо програму до дві тисячі двадцять сьомого року. Коштів у вас ніяких не просимо, так як з військовим станом держава припинила фінансування придбання, е, житла дітям-сиротам, позбавленим батьківського піклування, але якщо, можливо, дасть Бог, що зупиниться військовий стан, то будемо переглядати цю програму, так як держава, можливо, відновить фінансування придбання дітям-сиротам, е, житла, і, скоріше за все, це буде співфінансування, тобто щось буде з нашого бюджету, щось буде з державного бюджету, тому тут просимо сімнадцять пунктів юридичного супроводження, е, дітей-сиріт.
Угу. Зрозуміло.
Наступне питання план.
Зараз одну хвилиночку. Одну хвилиночку.
Так.
Ми проголосуємо.
<laughs> Вибачте.
Підтримуємо. Дякую.
Прошу вас.
Наступне питання – план заходів з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий рік Олександрійської територіальної громади. Це новий документ. Цей документ іде у нас всеукраїнський, потім була обласна програма прийнята, і ми приймаємо свою місцеву програму. Нічого тут нового немає. Всі соціальні гарантії, освіта, медицина, навчання, все закріплено в цій, просто зібрано в один документ. Єдине, що ми просимо у вас на фінансування даного плану заходів вісімдесят тисяч гривень на даний рік. Це буде десять тисяч гривень на розблокування продукції на популяризацію сімейних форм виховання прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу, і сімдесят тисяч гривень на <clears throat> підтримку патронатної родини, так як заплановано в цьому році створити одну патронатну сім'ю. В постанові про створення патронатної сім'ї першу зарплату патронатному вихователю оплачує місцевий бюджет. Потім державний бюджет повертає ці кошти, вони повертаються назад на цей рахунок, і якщо створиться наступна патронатна сім'я, вона користується цими коштами, вони назад повертаються. Ну, тобто все одно воно повернеться, але вони нам потрібні, бо якщо створиться, нам немає їх де взяти.
Да, зрозуміло. Угу. Так, дякую. Колеги, визначаємося. Дякую. Дякую, Тетяна. Григорій Едуардович, прошу вас.
Звернувся районний відділ поліції знов таки з е, проханням провести м, зміни в програму нашу про е, профілактику злочинності. Ну, ну, якщо ра- раніше вони прохали збільшити фінансування, то зараз це ті ж суто технічне питання, там вони просять е, в інший розділ, там, де можливість вже передбачити після фіна- того, як буде заплановано кошти, ну, наприклад, е, страхування транспортних засобів, ви- виділення певного інвентарю, там, квадрокоптерів, таке інше. Тобто тут суто технічне питання, щоб вони потім в разі виділення коштів могли їх профінансувати.
Колеги, визначаємося.
Дякую.
Дякую.
Добрий день, шановні депутати. До вашої уваги представлений проект рішення про надання згоди на прийняття, на прийняття у комунальну власність Олександрійської територіальної громади окремо визначеного майна, а саме мобільної рентген-системи IMAX сто два в оперативне управління комунального підприємства Центральна міська лікарня міста Олександрії. Мобільна рентген-система абсолютно нова, в використанні жодного дня не була.
Ну, включіть його, да, да, да. Дякую, дякую. Да. Да. Дякую вам, дякую.
Дякую.
Євген Анатолійович, прошу вас.
Про внесення змін до рішення номер сімсот сорок п'ять, яким затверджена програма інтеграції В П О в Олександрійській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки.
Е, Суто два технічних, технічні зміни. Перше, це ми додаємо одного з основних виконавців, це комунальне підприємство Агенція розвитку нашої громади. І додаємо розділ три. Цим розділом передбачена інтеграція дітей внутрішньопереміщених осіб, які прибули до нашої громади, а со- а залучення їх до навчання в наших закладах освіти, в тому числі в дитячих садочках і школах.
Колеги. Дякую. Дякую, Анатолій.
Дякую.
Олег Анатолійович, ваш блок питань. Прошу вас.
Перший <clears throat> проект рішення з блоку питань про відведення земельних ділянок громадян в межах норм безоплатної приватизації. Е, Зауважень з боку профільної комісії, іншої комісії немає по даному проекту. Права громадян не порушені. Пропоную підтримати.
Колеги, давайте підтримуємо.
Дякую.
Дякую.
Наступний проект рішення про надання в тимчасове користування земельних ділянок на встановлення земельного сервітуту. Зауважень з боку і профільної, і іншої комісії немає. Якщо є питання, я готовий доповісти.
Колеги, ви... дев'ятнадцяте питання, Анатолійович.
Е, Наступний проект рішення про оренду земельних ділянок. Також зауважень з боку і профільної комісії, іншої комісії немає. Якщо є е, ваші питання, я готовий доповісти.
Колеги, визначаємося.
Наступний проект рішення про постійне користування земельними ділянками. Це стосується надання користування земельної ділянки об'єднанням співвласників громадян, а також припинення комунальному підприємству «Ритуал» права постійного користування на земельну ділянку військового кладовища, скажімо так. Це викликано тим, що необхідно здійснити поділ цієї земельної ділянки у зв'язку з передбаченою реконструкцією і, скажімо, облаштування цих похов... місць поховань. Їх, скажімо, виконавці робіт і проєктанти пропонують розділити на два блоки поховання, ті, що пов'язані з Великою Вітчизняною війною, війною і, скажімо, там, де хлопці АТО і ООС.
Ага, зрозумів. Рос... Рос... Рос...
Да.
Російсько-українська.
Так, да. І потім, після того, як будуть розділені ці земельні ділянки, потім надані будуть знову ж ритуалу в постійне користування.
Колеги, давайте підтримаємо.
Дякую. Наступний проект рішення про інвентаризацію земель. Ну, це, можна сказати, технічне питання. Тут ряд питань, що стосується поділу, об'єднання, уточнення меж земельних ділянок, ті, що знаходяться на території громади.
Да, да.
Наступний проект рішення про проведення земельних торгів.
Земельних торгів.
Е, Даний проект рішення розглянуто комісією по відбору земельних ділянок на торги, профільною комісією. Зауважень не було.
Немає. Угу.
Якщо є питання, готовий доповісти.
Колеги, давайте визначимося.
Дякую. Наступний проект рішення про викуп земельних ділянок. Е, Зауважень не було. Хочу на чому зробити акцент, що ми е, пунктом три ініціюємо викуп для суспільних потреб е, двох земельних ділянок в зв'язку з тим, що е, всі знають, що передбачається, чи вже практично буде проводитися капітальний ремонт вулиці Айвазовського, е, від проспекта да, с- да, Соборного до, до, до містка, скажімо так.
Ну, ми ж вже гроші виділяємо. Да, да. Голосуйте.
І там виходить, що е, проектом <clears throat> передбачено, скажімо, е, розширення з- да, да, проїзної частини, і воно накладається на земельну ділянку, що знаходиться у власності О С Б Б Волинка три.
Самой, про... самой вулиці, да. Угу.
Це багатоквартирний будинок сто п'ятнадцять.
Ага.
І вони, в принципі, ініціюють, ну, скажімо так, листом проінформували, що вони розглядають питання. Ми їм запропонували, щоб вони, ну, там, чи вони змінили конфігурацію своєї земельної ділянки, чи це вони хочуть чи шляхом викупу. Ну, тобто викупив частинку там порядка трьохсот квадратів після проведення певних процедур, це і поділ земельної ділянки, і оцінка цієї земельної ділянки.
А, ну, оцінки, да.
Ну, тобто все воно встановлено, е, є спеціальний закон щодо вилучення земельних ділянок, так що ми йдемо по алгоритму, скажімо так.
Дякую.
Про наступний проект рішення про орендну плату за оренду нежитлового приміщення. Це стосується е, нежитлового приміщення по вулиці Свято-Миколаївська, вісімнадцять, це колишня так звана призовна дільниця. Вона була в оренді в користуванні Т Ц К, е, але <clears throat> по, скажімо, їхнім там функціоналам і е, вимогам е, Т Ц К не можуть бути е, орендарями будівель. Е, На це, для цього покладаються всі функції на квартирно-експлуатаційні частини.
Кетч, да.
Да, вона знаходиться одна на всю область. І, і, тобто ми припинили договір оренди Т Ц К, е, уклали договір оренди з квартирно-експлуатаційною частиною, і КЕЧ звернулася щодо надання користування цієї земельної ділянки за одну гривню.
Да, в Кропивницькому, да. Кетч. Ну, ро- ну розумне, розумне рішення. Колеги.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року номер вісімсот вісімдесят п'ять про визначення переліку орендарів, що надають соціально важливі послуги населенню. В минулому році ми на виконання постанови Кабміну номер чотириста вісімдесят три е, <clears throat> Прийняли е, рішення міської ради про визначення переліку орендарів, що надають соціально важливі послуги. Ну, в цій, в цій постанові там визначено було, ну, скажімо так, е, типові, так як держав, для органів державної влади, які це орендарі можуть бути. Ми, як кажуть, цю ж адаптували е, постанову для, на, для нашої територіальної громади.
Ну, ми бачили, там лікарні йдуть, і, да.
Але відповідно до закону України про оренду, е, продовження договорів оренди проводяться без конкурсу, е, скажімо так, для державних там установ, організацій і е, закладів, але не було включено комунальні підприємства. Пройшла реорганізація, зараз медичні заклади у нас стали комунальними.
Да, да, да.
І тобто, ну, дисбаланс виходить, що е, установи, організації враховані в законі, а комунальних підприємств немає, але ж вони фінансуються з е, місцевого бюджету.
Міс...
Тобто ми доповнюємо цей перелік комунальними підприємствами.
Колеги, визначаємося.
Наступний проект рішення про передачу земельних ділянок до спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст Кіровоградської області. Надійшло звернення обласної ради стосовно передачі їм у власність земельних ділянок під об'єктами, які знаходяться у них, ну, об'єктами нерухомого майна, які знаходяться в їхній власності. Це коледжі, які на території нашого міста, там, е, гімназії, е, водоканал і його структурні підрозділи. Е, На даний час ці земельні ділянки перебувають в комунальній власності нашій, але ми надали їм постійне користування цим закладам. Ну, але ж, в принципі, закон не суперечить, щоб вони перебували у власності іменно цих закладів, ну, кого ж користуватися, скажімо так.
Зрозуміло, да, да. Ну, зрозумілі речі. Колеги, давайте визначатися. Дякую.
І крайнє питання про прийняття нерухомого майна з власності комунального некомерційного підприємства Олександрійська центральна районна лікарня Олександрійської міської ради до комунальної власності Олександрійської територіальної громади в особі Олександрійської міської ради.
Олег Анатолійович.
Мова йде про квартиру, яка в свій час була придбана районною лікарнею, так як пройшло злиття лікарні з міською лікарнею, тобто е, пропонується власність районної лікарні, як кажуть, покласти, ну, точніше оформити на власність територіальної громади.
Мгм. Мгм. Дякую. Я хотів, щоб це ви уточнили це питання, бо, да, бо...
Да.
Давайте. Олег Анатолійович, я вам дуже вдячний за, за гарну доповідь.
Я вам також вдячний. До побачення.
Дякую, Анатолійович, до побачення.
Ні,
Да? Ну, що?
Що це, це, це,
Я тоді А, все, понятно.
ну, службовці, співслужбовці. І, а в нього ж там по е, договору, що в нього без права е, як там десять років.
Забрати це.
М, Нормально.
Да. Отлично. Там все чітко.
Вообще схема така, да.
Да, да.
Схематоз. Угу.
Ну, це ж вона як виходить, як службова. Ну,
Ну, а його?
Ну, але ж він інший, да. Але ж він юрист, він інший договор, Нормально.
да, да, да.
Все, все там підписано.
Ну, там зараз у нас ідуть судові процеси.
Ну да, тому що це ж не, ну, якби не, ненормальна річ, да.
Правильно, конечно.
Конечно.
Ну, тому я трошки, е, хоч, да, цікаве питання, бо, бо інтересуються люди ж цим питанням.
Цікаво. Ну, да.
Та воно зараз стало таке ж питання, що, ну, як представник колись була лікарня, але зараз там, мабуть, буде залучатися юрист е, міської ради, тому що, ну, це майно громади, воно ж.
Угу. Ну, конечно.
Так, звісно, воно ж куплено за гроші громади. Да.
Ну, воно на той час там таке, ну, воно вже, вже ж передалося як.
Да, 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 да.
Ясно.
Да. І, е, Віктор Олександрович, давайте проголосуємо.
Три інформації ну, знаю, є воно.
Да, дякую. Два.
Так.
І три <laughs> технічні питання, Вікторія Олександровна, да. Дякую, колеги, дякую. Дякую, Вікторія Олександровна, дякую, давайте попідписуємо.
Дякую. Так, дівчатка набирають.
Так, це я заберу.
Не быстро, не быстро.
Та сьогодні, ви знаєте, день.